Зранку 1 квітня до пам'ятника Миколі Гоголю лягли квіти. Поклали їх артисти Полтавського обласного музично-драматичного театру імені Гоголя спільно з артистами Національної оперети України. Цього дня виповнилося 216 років з дня народження нашого земляка, видатного класика світової літератури. В цей же час в театрі йшла підготовка декорацій до відкриття 12-го фестивалю театрального мистецтва «В гостях у Гоголя», який триватиме у Полтаві з 1 по 7 квітня.
Починаємо з підготовки сцени, оформлення сцени до гала-концерту Національної оперети, який сьогодні о 18-й годині. Тому от зараз трошки відпарюємо задник, тим часом якби займається виставленням світла, комутація звукова проводиться, тому що живий оркестр, хор, солісти, все якби має бути підзвучено.
Стартує фестиваль з гала-концерту за участі солістів, хору та балету Національної оперети України.
Сьогодні ми маємо прийняти участь у відкритті фестиваля «В гостях у Гоголя» в місті Полтава. Приїхали наші артисти, буде відкриття концертом, багато хороших номерів. Будемо грати класичні твори, арії із вистави «Маріца», і також сучасні твори українських композиторів з мюзиклів зарубіжним арії і будуть виконувати наші артисти.
Протягом першого квітневого тижня на сцені Полтавського театру імені Гоголя щодня виступатиме новий колектив, презентуватиметься нова вистава і щоразу у новому жанрі, обіцяють артисти.